Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде дуже багато нових наборів. Розпочнемо зі фрез. Ось таких 3 штуки 200 гривень, 5 штук 350 гривень та 3 штуки 300 гривень. Потім йдемо до наборів. Набір перший 20 штук 400 гривень. Набір другий 14 штук 150 гривень. Набір третій 25 штук 500 гривень. Набір четвертий 20 штук 400 гривень. Набір п'ятий 9 штук 180 гривень. Набір шостий, дві ось таких пружинки 120 гривень. Набір сьомий 5 штук 250 гривень. Набір восьмий, одна штука 200 гривень. Набір дев'ятий, одна штука 280 гривень. Набір десятий, 3 штуки 150 гривень. Набір одинадцятий, 4 штуки 200 гривень. Набір дванадцятий 150 гривень. Набір тринадцятий 150 гривень. Набір чотирнадцятий, 2 штуки 100 гривень. Та набір 15, 5 штук 50 гривень. Набір 17, одна штука 50 гривень. Набір 18, 100 гривень. Набір 19, 30 штук 420 гривень. Набір 20, 21, 22, 100 гривень штука. Набір 23, 80 гривень. Набір 24, 300 гривень. Набір 25, 9 штук 250 гривень. Набір 26, 60 гривень. 27, 40 гривень. 28, 7 штук 160 гривень. 29, 2 штуки 100 гривень. Набір 30, 1 штука 100 гривень. Набір 32, 10 штук 130 гривень. Набір 32, 1 штука 35 гривень. Набір 33, 100 гривень. 34, 80 гривень. 36, 60 гривень. 37, 60 гривень. 38, 140 гривень. 39, 5 штук 200 гривень.
Набір 40, одна штука 100 гривень. Набір 41 100 гривень. Набір 42 150 гривень. Набір 43 35 штук, ціна 500 гривень. Набір 44 60 гривень. Набір 45 5 штук 75 гривень. 46 5 штук 125 гривень. 47 6 штук 180 гривень. 48 3 штуки 150 гривень. 49 100 гривень, 50 100 гривень. 51 380 гривень, 52 45 штук 900 гривень. Потім 53 ключ 55 на 60 300 гривень. 54 4 штуки 100 гривень. І на цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.